Сьогодні ми приготуємо з вами ось таку сирну запіканку, вона виходить повітряна, ніжна та дуже-дуже смачна. Беремо 4 яйця та відділяємо жовтки від білків. Білки переставляємо до холодильника, адже вони мають бути охолодженими. До жовтків додаємо 450-500 грамів творогу. У мене домашній творог, до речі, мама передала з дому, дуже смачний. І додаємо 4 столові ложки цукру. Також ванільний цукор, можна використовувати ванілін на кінчик ножика, або ванільний цукор можна сюди навіть додати цілу пачку. І дрібку солі. Останнє, що ми додаємо, це таку смачну добрячу ложку сметани. Сметана в мене також домашня, хоча можна використовувати і магазин. І це все перебиваємо блендером. У нас має вийти ось така однорідна маса. І тепер переходимо до наших білків. Тепер наші білки будемо збивати міксером до повного загущення. Я буду одразу виливати в чашу блендера і збивати, головне, на максимальній швидкості. Ось така консистенція в нас має вийти, коли перевернути чашу блендера, все залишається на місці. Ось так. Далі додаємо наші білки до нашої загальної творожної маси, але дуже-дуже акуратно. Вони прям такі ніжні, потрібно дуже-дуже акуратно це все перемішувати зараз, так само викидати.
Все вигрібаємо. І тепер дуже акуратно перемішуємо, а головне, перемішувати потрібно все в одному напрямку до однорідної консистенції. Все перемішали, ось така однорідна консистенція в нас має вийти. Тепер беремо форму для випікання, встеляємо її пергаментом і добряче змащуємо вершковим маслом. І виливаємо нашу суміш сюди. Виливаємо дуже акуратно, не стукаючи нічого. Розрівнюємо його ось так. І ставимо в духовку на 30 хвилин при температурі 170-180 градусів. Ось така запіканка в нас виходить. Також зверху її можна прикрасити цукровою пудрою.